Отже, перший сигнальчик у мене сьогодні. Ось така накладочка. Це або мідь, або бронза. Мені здається, що воно щось від ножа. Ось така цікавенька, тоненька. Ходим, бродим, шукаємо далі. Так, в ямки ось камрад тільки що копав, копав. І викопав ось таку монету. Я такі впервые вперше бачу. Срібло.
Ничего страшного.
п'ятнадцять копійок, злоти.
Вот там вот подержу.
Одна злоти тисяча вісімсот тридцять сім. Це жесть. Ну, чесно, такого не бачив ще. Може, не звертав уваги. Ну, а тут двоголова курка. В чому прикол? Не розумію. Так, копнули ось таку штуку. Бронзову або мідну. Що від чого, напишіть, цікаво. Якась ручка від чогось була.
Может, там рядом сундук?
Ну, ось мені кажуть, тут люди, може, сундук там є. Так, в мене теж якась піндюріна випала, дрібнесенька ось така. Що воно? Теж наче шмат таке бронзове, там якась воно всередині чи вставка, чи що воно. Не розумію, напишіть, якщо ви знаєте, що воно таке. Так, кераміка вискокує. Зараз буду дивитися, що в цій ямі. Так, а в цій ямі ось був шматок ось такого залізного посуду. А в тебе що?
Железяк.
Железячка ось така. А це мені схоже щось. А на що ж воно мені схоже, ще й зігнуте? На якесь вістря. А може і не вістря. Може на каблук якась подкова була. Там щось в ямі лежить, камрад каже, щось. А ну рукою. А фіг я знаю, що воно. Надо розкопувати. Щось таке полукругле, блін. Що, розкопуй. <clears throat> Підчепив? Подкова.
Кусок.
Да, кусок підкови. Середньовічної. Казачина. Скоріш всього. Прикольно, блін. Така вже, блін.
Глянь, даже эти штыри есть, да?
Та все є, да, да. Підковка була. Дивіться, як гарно-гарно падає на неї сонечко. Дуже гарно. Давайте дивитися, що це у нас. Гудзик. Мідний гудзик часів царизму.
Гарна знахідка. Пришью собі на труси і буду ходити. Огонь. Так, тут випав ось такий козацький ножик. Це я од нього, походу, запчастину тоді знайшов. Цікаво. Ходимо далі. Так, а ну.
тысяча девятьсот девятый год. Яблочко.
тисяча дев'ятсот дев'ятий, одна друга копійки. СПБшка. Так, з цієї сторони Миколка другий. Так, камрад тільки що копнув ось таку офігенну річ. Дивіться, яка патіна зелена, товстенька накладка від чогось. Офігеть. Оце просто знахідка бомбезна. Це вже дуже-дуже, друзі, цікаво. Скіфи, ЧК. Пишіть. Так, сигнальчик офігенний був, я навіть зараз продемонструю. Так, це у нас чорна кераміка, тільки що я копнув, вискочила. За скіфами, блін, чи що воно то було? Ну, по-любому раннє. Так, а зараз я покажу, покажу, покажу вам, як воно дзвонить. вісімдесят шість, чітко. Трошки пригає, але там я вже її трошки цей здвинув. Ось. Красота. Масонщина, да. Кайф. Зараз я її почищу і покажу. Ну, як завжди, з другої сторони, ну кисляк і все, ну шляпа кислейша просто з другої сторони, блін. Чи вони їх лизали, що вони їм робили, хрен його знає. тисяча вісімсот тридцять другий рік. Ця сторона шика тут просто, блін, я не знаю. Жесть. Так, якусь закруточку тільки що копнув ось таку. Що воно було? А ну напишіть. Від чого? Від запальнички старої, навірно. Скоріш всього, що да. Так, ходим, ходим, ходим. Так, і в мене тут ось. Знаєте, що це було? Це було колечко царське колись. Але його хтось поламав і розвернув. Ось перший гільзач. Перший гільзач, йолки-палки.
Монітос. Цікаве щось чи ні? Та говнорадянщина. Говнорадяник тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Зараз подивимося по каталогу, що він стоїть. Така значима дата. сорок п'ятий, да. Ну, щось конкретне сказати тут, блін, їх варіантів. Раз варіант, два, три, чотири, є і дорогі. П'ять вариків, блін. Короче, і треба відчищати і дивитися, блін, на ці всі нюанси. Ідемо далі. Так, ось юний камрад приніс. Це його перша монета. Першу свою монету в житті знайшов. тисяча дев'ятсот тридцятий рік. Йолки-палки. Супер. На, сохрани цю монету, хай вона тобі буде на пам'ять. Так, в мене тут теж десь копійка була ось. Ось. А ну така сама чи ні? Двушка. тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. сорок шостий. Майже поруч з п'ятнашкою. Грязна. Да, рання трьоха. А рік тисяча дев'ятсот якийсь там. тридцятий, походу. В хлам. Еще камрадик мелкий. Нашел. Ось такий гільзач здоровенний. Від чого пишіть? Ну щось таке, блін. Бронебойне. По Другій світовій. Пломбу вичепив тільки що. Ну, стара чи ні? Чи якась, блін, не дуже. Та ні, радянщина, навірно. Радянщина по любасу. Так, продовжуємо шариться. Так, від воза щось чи ні? А ну, обстучу. Та скоріше, що да, ось така кована хрень. Якщо я помилився, від чого воно, напишіть. Так, яма. Било. Гарно і красиво. тисяча дев'ятсот тридцять другий голод на Україні. Сволочі. Трошка. тридцять п'ятий, по-моєму. Походу, да, тридцять п'ятий. Чи тридцять шостий. Іначе п'ятерка. Ну і з тієї сторони.